Народ, всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Ну що, сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз близько шістнадцята година. Е, хочу сьогодні зробити такий е, огляд своїх полів. Хочу записати відео, показати, що тут і як робиться, тому що сьогодні, чесно скажу, день гортав TikTok, дозволив собі таку радість. Всі розказують, що спека, важко, тяжко. Я так думаю, що поїду. Поїду, я подивлюся на свої поля, що там в мене кукурудзи, соняшники, сої, як вони почуваються. Тому погнали. Як можете бачити, по праву сторону моя кукурудза, по ліву сторону кукурудза Л Н З. Кондьор дує на повну, клімат, клімат дує на повну, не витягує такої жари. Ну що, погнали, подивимося, що там воно у нас робиться. Можете бачити по ліву сторону кукурудза Л Н З. Невисока кукурудза, похожа на сахарну. Ну, не знаю, метра півтора. Десь до плеч така кукурудзка в них. Така у них густота. Я думаю, в сьогоднішньому відео ми дуже багато чого зрозуміємо про густоту, якби. Ех, да, з якою густотою треба сіяти, як правильно і що як. Така у мене кукурудза. Краєчок обкосив, щоб було акуратно в мене. Так, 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 так. Це в мене тут просівчик якийсь. Зараз зайдемо всередину. Бачимо, вже непогано формує два початка. Ось які. Дивіться, як вилазить із кожури. Так, ну що, заходимо. Я й сорочку взяв із собою на такий випадок. Зараз надіну сорочку і подивимося, що тут. Ну що, зайшов я всередину, метрів п'ятнадцять. Так, пройшовся я всередину. Давайте ще пару метрів пройдемо тако. Якби. Ну що сказати, кукурудза. Кукурудза, кукурудза. Можемо бачити, формує кукурудза початок ось такий. Ось він наш початок. Дивіться, який. двадцять, ну десь двадцять, двадцять два, може двадцять три сантиметри, що у нас тут молочна стиглість.
Хороша кукурузка. Є навіть ось другий качан де-не-де викидає. Другий початок. Що у нас тут багато таких, да, дивіться, ось, бачите, є. Якби тут, якби іронічно, бачите, розкладка в нас тут хромає. Розказую я, що це кукурудза, яка в мене була трішки заріджена. Можете також бачити, починає в мене листя отут ось на кукурудзі. Починає листя трошки крутитися. Ну, я скажу, це не крутиться. Це не крутиться. Це від того, що я не дарма сказав, що зараз шістнадцята година. Якби у таку пору не треба дивитися на неї, бо можна, <laughs> можна і погано, це, погано почуватися після цього. Є й отакі ось екземпляри. Що хочу сказати? Значить, що було по цій кукурудзі взагалі? Взагалі, що по кукурудзі було, це двісті кілограмів карбаміду ми сюди зарядили. Ми сюди побризкали її. Ми її побризкали гербіцидом. І щось я таки пробував тут бризкати цинком, але в мене не виходило. Цинк і карбамід, і сульфат магнію. Якби побризкав і все. Е, яку помилку зробив, треба було побризкати ще інсектицидом, тому що є тля, багато тлі, я не знаю, откуда вона взялась та тля. Бог її знає, але вона десь появилася. Ну, як бачите, не скрізь, але де-не-де є ця тля. Але й сонечок багато, багато сонечок, якби. І така ситуація складається. На що взагалі скажу? Посіяна була вона рідкувато. На момент, коли ми посіяли, так приїхав. Можете подивитися відео, там, де огляд посівів після зливи. п'ятдесят п'ять тисяч десь нарахував на гектар. п'ятдесят п'ять тисяч. І якби, ну, блін, рідко, рідко, що казати. Для нашої зони п'ять штук треба сіяти. п'ять штук хоча б треба сіяти. Ну, не хоча б, а п'ять штук. Хтось сіє чотири і сім, хтось сіє п'ять. А є люди, які шість сіють. Я покажу сьогодні, що у них на полі відбувається. Ну, можете бачити такі початки. По одному буде, другий ось ось скидає. Тут, може, якийсь недоразвитий буде. Ну, факт той, що ось такий стан ґрунту. Ґрунт тут не важкий, ґрунт тут, можна сказати, легкий. Що тут унизу є якась волога? Тут сухо, тут сухо. Звичайно, потрібно дощу, але ми виходимо з того, що у нас є. Ну, якийсь початок буде. Я думаю, що якийсь тут урожай буде. Якби. Це кукурудза була посіяна двадцять шостого, здається. двадцять шостого квітня. двадцять шостого квітня була посіяна ця кукурудза. Якби ось така вона. Десь тільки викидає ось початок, тут ось такий початок. Ну, якби ось така вона.
Така ця кукурудза. Ну, народ, така в нас кукуруза. Не знаю, що сказати. Хороше, погано, я радію їй, що є, тому що, дивлюсь, там може бути і набагато гірше. В принципі, якщо це все діло ще й нальється, якщо воно сформувалося і ще й плюс нальється, то це буде взагалі бомба. Це буде бомба, я думаю, це вже буде, слава Богу. Ех, да, це вже буде просто класно, дуже класно, якщо ще це все діло нальється. Тут ось край я сіяв раніше, на тиждень я двадцятого числа сіяв. Зараз тут, як бачите, тут... Ага, тут, бачите, два качана заклало. Ну, як край, звісно. На краю воно завжди так. Дивіться, два повноцінних качана. Якби ось так. Ну що, їдемо тоді далі. Будемо їхати далі. Хочу вам показати, в принципі, яка ситуація взагалі. Що воно робиться по кукурудзі, ще ладно, що це терпиме діло, тому що, тому що, в принципі, вона заклала уже урожай і ще його треба налити. Я думаю, що нальється, в принципі, хоч би якийсь дощик повинен йти. Соя ел ен зет. Соя ел ен зет, в принципі, тримається достойно. Не сказав би, що геть щось погане, бачу, і стручки там є, вон, бобики. В принципі, ну, за них переживати не треба. Там агрономи працюють. Хочу доїхати, ось тут кукурузка. Я завжди так, знаєте, їду із свого поля і дивлюсь так на неї, і якесь таке порівняння роблю. Я так дивився на ній, насіяно десь, мабуть, та штук шість на метр. Просто подивіться, що тут робиться. Дивіться. Вся покручена. Вона наче волоть і викинула, а початка то немає. Волоть викинула, а початок то, ну, де-не-де, але такий мізерний якийсь. Не знаю. Ну, от вам загущені посіви, якби. Я думав, що я рідко посіяв, я посіяв якраз хорошо. У мене хоч заклався якийсь урожай, запилилося. І, в принципі, слава Богу, я кажу Богові дякую за те. Тому що це вже якийсь прогрес. Прямуємо далі на соняшник. Соняшник, соя. І так, соя і соняшничок.
Так не хочу виходити до двір, <laughs> тому що там така спека, в мене телефон не хоче, айфон не хоче нормально знімати на спеці. Ну нічого, зараз будемо пробувати. Ну якби історико-культурна цінність. Ось недавно скосив, бо вже, бо вже осот почав літати. Літати осот почав якби сюди на поле і туди на поле. Да. Так, хорошо. Ну, що сказати по соняшничку? Я поки що нічого по ньому поганого такого не бачу критично. Все, в принципі, нормально. Недавно він у нас зацвів благополучно. Слава Богу. Такого, що прям капець не бачу. Ну, звісно, нижні листочки жовтіють. Звісно, будуть жовтіти. Буде скидати і вся волога буде йти доверху, доверху все до кошика. Це, звісно, понятно. Що тут у нас? Насіння вже є. Бджоли літали, а що всерединці? І всерединці є. Чудненько. Все хорошо. Я думаю, що все буде нормально. Дай Боже, він налється. Соняшник має стрижневу кореневу систему. І я не думаю, що може бути таке, що взагалі не буде доща, ще там ще місяць не буде доща. Я думаю, що якийсь та дощик пройде, то буде все воно благополучно. Височенький соняшничок, десь два метри висотою. Було тут сто кілограмів карбаміду і ще ен пе ка п'ятнадцять із сіркою зарядили сюди по сімдесят кілограмів при посіві. Все, в принципі, нормально. Ну, звісно, вологи треба. Звісно, треба, але що ж тут зробиш? Це, це не той фактор, який ми можемо регулювати. Ні, його можна прорегулювати, але для цього треба дуже багато коштів. Коштів і не тільки коштів, і ресурсів. Е, соя. Соя. Звичайно, люди, які ходять у жару, особливо як в обід, прийдуть і подивляться на ту сою, не знімають. Це, це окремий вид людей. Це таким не можна страждати. Прийдеш, подивишся, а, все, листя опустило, листки покручені, все. Все, кошмар. Треба виходити зранку, знімати і показувати. Ой, що, дивіться, моя соя, ось роса, все як положено, все красиво, гарно. Але, в принципі, нас це не цікавить. Да, да, сухо. Сухо ще й на такому посіві сплошному. Дуже їй сухо, можемо бачити, що унизу вона вже жовтіє листки. Звісно, можемо бачити, жовтіють листки ось. Дуже сухо, дуже-дуже. Але все йде в урожай. Ну, що сказати, по коліна. Даже вище колін, дивіться, ось. Вище колін. Вище колін соя. Це нормально при такому посіві, тому що чим густіше, тим вище рослина ростиме. Це соя по кукурудзі. По кукурудзі. Тут був, тут був інокулянт і Е, в СЗшку засипали е, Н П К із сіркою. Ну, що сказати по бобиках, бобики є. Багато, не багато, але вони щось трошки є тут якби. Ну, тут усе м'якенькі бобики, а тут усе налиті. Є й налиті, є й м'якенькі. І по чотири бубки є, бачите. Якби. Ну, небагато, звісно, небагато, багато їх не буде. Ну, якийсь урожай буде. Рекорду не буде сто процентів. Але батько мені казав, що як, що як не врожай, то це може ще лучше, ніж врожай. Наробишся менше, гроші ті самі. Тому що якщо не врожай, то він у всіх не врожай. І, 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 і важко буде всім, ціна буде рости. Я от теж зібрав пшеницю і думаю, продавати ту пшеницю чи не продавати. Не знаю. Звичайно, по сої треба міняти. Кардинально змінювати технологію по сої. Це рядковий посів, посів не годиться. Я ще не знаю, що там, там той латук, що він там, як він прогресує, не прогресує, поняття не маю. Звичайно, треба тут змінювати. Можливо, цю культуру взагалі треба виводити із обороту і сіяти горох. Горох по дванадцять тисяч і немає, і ганяються за тим горохом. Якби озимий горох. Тобто плюси, треба сіяти озимину. Озимину треба сіяти аж бігом, як на мене. Аж бігом треба сіяти ту озимину. Ну, подивимося, що ця соя ще дасть нас в цьому році, наче й байдуже, ще є якісь бобики, дивіться. Начебто наливається, щось старається. Ну, побачимо, що воно буде. Ось такий народ соняшничок. Така сойка, ну нічого. Нічого, що, що зроблено, то зроблено, в принципі. По бур'янцях я бачу чистенько, в принципі, все наче. Соняшничок теж постарались проконтролювати, щоб все було як положено, якби. Теж старалися все зробити як, так, як воно должно бути. Це соя Л Н З посіяна на тридцять п'яте. Це вона посіяна не кінзою, а посіяна е, у два сліда. У два сліда посіяна соя. Ось тут такий соняшничок ось. Гарненькі шляпочки, наче, я думаю, буде хорошо. Аби налився. У два сліди посіяна. Ну, що сказати. Бобики є. І теж щось наливаються. Тоже, в принципі, те саме. Тоже, в принципі, те саме, але що ж, як тут рослин значно менше, вона має, якщо рослина має потенціал формувати, вона має потенціал формувати більшу кількість бобів, то для чого насівати Тої соломи, виходить, самих, самих рослин. Нам треба, щоб було зерно, щоб були бобики самі. Як, ну, не знаю, не знаю. Все покаже тільки бункер. Я думаю, що буде що тут, <laughs> що тут, що там одинаково. Ну, тут вона менше, звичайно, страждає. Від посухи, звичайно, менше вона буде страждати, тому що менша кількість рослин, якби. Але все одно, все одно удар по ній є. Да. Тому їдемо далі. Наступне поле наше. Збірне поле. Тут у нас і соя, і кукурудза. Це поле ми планували повністю сою сіяти, але вирішив, що сої сильно багато, це соя по ячменеві. Посіяли тут ще й кукурудзи. На першому полі, яке я показував, там була кукурудза посіяна двадцять шостого квітня, а тут, здається, третього травня чи другого, ну щось таке. Ну що, соя, соя, соя. Ну що, стабільно, так само. Соя так само. Є бобики, є все. Не розумію, чому люди панікують, роблять такий репет на весь TikTok, YouTube. Якби це не той фактор, який ми люди можемо змінити, на який ми можемо повпливати так масово, щоб сказати. Це вже від Бога, це вже природа тут. Нічого з цим не зробиш. В принципі, розвиток нормальний. Все нормально, звісно. Жовте листя оце у липні це ненормально. Це абсолютно ненормально, але якби азоту вистачає, ось бачите, вище колін. Те, що ми могли зробити, ми зробили. А далі вже як піде. Далі вже, в принципі, як пойдет. Так, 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 так. Ну, край, конечно, понятно. Край тут все понятно. Зайдемо зараз туди всередину. Що? Там хтось їде? Поїде він коло мене чи ні? Так, народ, ну тут теж все нормально, я так дивлюся. Все нормально. Запилення пройшло нормально, ось дивіться. Початок. Ось такий у нас зачаток уже. Початок отакий, ось дивіться. Щоб на повну довжину його відкрити. Отакий ось початок, дивіться. Що тут говорить? Ну, теж десь двадцять-двадцять три сантиметра. Що ж він рости буде? Що ж буде рости?
Ну, тобто, все нормально. Ми зробили все, що могли. А далі вже діло, діло не наше. Якби, ось бачите, кукурудза не так крутиться, не таке, що, наче, слава Богу, що тут прям покручено. Де дуже густо, ось бачите, де випав двойничок у нас тут. Двойничок випав, тут, звісно, крутиться. Мало вологи їй. Але це, в принципі, таке. Тобто, посіви загущувати не треба, сіємо менше вже, зона у нас зміщується, високосний рік, аномальний. Що тут ще сказати, якби. Ми зробили все, що в наших силах, а далі вже як піде. Тобто, тобто така ситуація. В загальному все нормально. Звісно, ви пішов дощик, це був би мільйонний дощ. Зараз на оцей налив кукурудза, то пішов би дощик. Тобі ще один качанчик налився б. <laughs> Тому така ситуація. Прямуємо на ще одне поле, дуже цікаве. Е, значить, сіяв я одному чоловікові соняшничок український. Агроритм, да, Агроритм компанія виробляє соняшничок. Називається Бомонт, здається. Здається, Бомонт. Ну, коротше, третю фракцію сіяв. Дуже класно, мені сподобалося сіяти такий гібрид. Получилось дуже класно, бачите, люди працюють. Е, дуже класно мені сподобалося сіяти такий гібрид. Український, ціна на нього адекватна, по-моєму. Більш-менш адекватна, я не пам'ятаю, скільки, чи чотири тисячі, чи скільки за посівну одиницю. Але якби зараз поїдемо, подивимося, як він почувається, якби що воно як. Зараз буде все видно. Ось такий соняшничок, як можете побачити. Соняшничок Бомонт. Бомонт, соняшник. Ну що, бачите, воно кажуть, що бджоли не літають. Тільки що, воно дивіться. Що вам бджоли не літають? Все тут літає. <laughs> Літають бджоли. Е, ну що, нормальний соняшничок. Да, кошик трошки менший, він зацвів трішки пізніше. Ну тут казав мені чоловік, що соняшник був. Е, соняшник був, е, получається, через рік соняшник оце посіяли. Ну, економічна ситуація така в Україні. Якби, але в загальному доволі непоганий, дивіться, він витривалий такий. Ну, не сказав би, що він, він наче більш витривалий, чим у мене, дивіться, листки. Так гарно так.
Нормальні листки, не то, що вони геть поопускалися. Ну, звісно, підсихає нижній. Все воно, звісно, палить, все воно палить. Важко, тяжко. Але що зробиш? Ми відштовхуємося від того, що є. Дивився я, цікавий мені цей соняшник, тому що, думаю, можливо, одеські, одеська селекція, вони, здається, одеської селекції, цей агроритм, чи Дніпропетровська, я не пам'ятаю. Ну, коротше, думаю, може вони вирощують більш посухостійкі гібриди. Можливо, є сенс їх купувати. Ну, не знаю, не знаю, ну дивіться. Ну, в принципі, такий, як і в мене, якби. Не знаю. Все покаже тільки бункер. Буде видно осінню. Ну, народ, що тут сказати? Якби об'їздив так поля, якби якихось таких особливих причин, чому я маю хвилюватися, я не бачу. Я, в принципі, зробив усе для свого врожаю, а все остальне залежить тільки від клімату, від природи, від Бога, від того, як би піде дощ чи не піде. Якби це вже не від мене залежить, тому хвилюватися немає причин. Якби ми свою роботу зробили, все інше вже що буде, то буде. Якби. Тому, якби такий висновочок. Кукурудза, ну, звісно, не буде вона на п'ятірку із п'яти, тому що немає опадів. Кукурудза — це культура, яка дуже любить опади. Е, соняшничок достойно тримається, я думаю, він нальється, я думаю, і кукурудза нальється. Соя, звичайно, соя — це для неї удар дуже жорсткий. Ще якби посіяти її на широке міжряддя на сімдесят сорок п'ять, то все було б так. Що я розумію, вона б ще мала якісь більші шанси краще налитися. А так як ми посіяли на п'ятнадцять, для більшого для контролю бур'янів, то ось так. Нічого, наступний рік будемо приймати радикальні методи. Я вірю в радикальні методи, вони допоможуть покращити те, що є. Тому отакі справи. Причин панікувати немає. Працюємо далі. Там вже як вийде, це вже, це вже діло таке. І все покаже тільки бункер. Бо зараз можна ходити, розказувати все, що хочеш. Я теж не розказував за пшеницю, що такий виглядний, поганий, поганий. сім тонн сипнуло, я щасливий, в принципі. Я на такий урожай розраховував. Що тут сказати? Я так і хотів, в принципі. Хочеться, звичайно, більше, але потрібно реально оцінювати. Потрібно зрозуміти, що коли вже сієш без добрив, це вже начало конца. А коли ще й немає вологи, то це вже взагалі капець. Ну, якби працюємо в такому ритмі, там вже як вийде, там вже як вийде. Тому все буде Україна. Працюємо далі. Всім удачі!